В області два колишні притулки нині працюють як центри соціально-психологічної реабілітації. Мета тамтешніх фахівців – повернути дитину в біологічну родину. Якщо ж це зробити не вдається, шукають сімейні форми виховання.
У нас було 3 притулки. На сьогоднішній день вже 2 реорганізовано в центри соціально-психологічної реабілітації. Один притулок знаходиться в місті Комсомольську, один у місті Кременчуці. І на сьогоднішній день у нас є притулок у місті Полтаві, але він також з наступного року буде реорганізовано в центр соціально-психологічної реабілітації.
Із початку 2013 року до сімейних форм виховання влаштували вже 121 дитину. Перевага, звичайно, надається усиновленню. Однак популярними стають опікунські родини, дитячі будинки сімейного типу.
Ми змінили форму тільки влаштування. Дитина в нас не в закладі, дитина у нас в сім'ї. Але щоб люди, я ж кажу, мали не тільки добру волю і бажання, а ще й можливості виховувати цих дітей.
Полтавці, які хочуть взяти дитину на виховання, подають до соціальних служб відповідні пакети документів. Також проходять психологічні тренінги, щоб остаточно визначитися, чи готові вони до такого кроку. Інна Конончук зазначає, за рекордними цифрами служби гнатися не будуть. Їхнє головне завдання – влаштувати дитину у родину, котра даруватиме їй тепло, комфорт і щастя.